Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Коротеньке відео зніму. Там було кілька таких питань, і толком я і раніше теж не знав, вже тепер знаю. Ну як тепер, давно вже знаю. Але розшифровка не по цих числах, по оцьому, типа десять В сорок це полусинтетика, п'ятнадцять В сорок це мінеральне. Це неправильно. Це категорично неправильно. Для прикладу, тут воно зазначене як мінеральне мастило. Мінеральне, напівсинтетичне і синтетичне, якщо тако складніше розказати, це просто вид його виготовлення, скажімо так. От мінеральне — це проста там перегонка сирої нафти, напівсинтетичне — це до мінерального додаються присадки, а синтетичне — це повністю, як то кажуть, можна так назвати, штучне мастило, так? Яке виготовляється якраз з таких речовин напряму без використання самої нафти. Далі. Ці значення дуже сильно важливі, щоб їх можна було поділити, наприклад, по температурних режимах роботи. По-простому розказати, якщо є літні масла і е, зимові масла, це більше для якогось е, транспорту комерційного, так? Для бусів, які розвозять щось там, для вантажних автомобілів і так далі, де пробіг дуже великий, так? І його можна дійсно міняти по сезонах, а не так, що типу, нам треба поміняти, допустимо, в машині раз на там сім тисяч кілометрів, для прикладу, да? І ми його, що, мало хто такий, що за рік наїжджає такі відстані, щоб його міняти зима-літо. Ця буква, почнемо з букв. Тут в мене всі типу масла зимові, так? Зимові, але їх можна навіть віднести до всесезонних масел. До всесезонних масел, тільки за рахунок оцих во вичислень. Як дізнатися, зимове масло чи воно літнє? На, після цифри оцієї першої буде буква W, що означає winter, це зима. Якщо ви їздите на комерційному транспорті, то ви знаєте, що є масла, які мають після тої цифри букву S, що означає summer, тобто літо. Ми таким не користуємося, і воно мало поширене в магазинах, де продається взагалі, як то кажуть, всяка херня до автомобілів. В більшості свої масла всі зимові, вони більш універсальні. Тепер медленно перейдемо до чисел.
Чим менше оце число, перше, тим при меншій температурі може, як то кажуть, це мастило зберігати свої властивості текучості. Тобто, якщо взяти тут олива моторна, ну взагалі олива це трансмісійна, а моторне мастило, якщо використовувати е, визначення з тлумачного словника українською мовою, відповідник, так? В кацапській мові воно все масло. Чи масло те, що ми на хліб мажемо, чи те, що ми двері мажемо, чи те, що ми заливаємо в мотор. А тут є, значить, рослинне – це олія, моторне – це мастило, трансмісійне – це олива, а те, що ми мажемо на хліб, це масло. Ну, коротше, менше з тим. І чим менше це число, тим при меншій температурі мастило буде зберігати свої властивості. Так? Наприклад, тут п'ятнадцять ве. п'ятнадцять ве – це до п'ятнадцяти градусів морозу. Так? Воно зберігає свої властивості. десять ве до двадцяти п'яти градусів морозу, так по-простому. п'ять ве вплоть до сорока градусів морозу. Це також так по-простому. Це неважливо, чи мінеральне мастило, чи синтетичне. Ну, якщо брати просто, що є мінеральне таке, а є синтетичне п'ятнадцять ве сорок. Тільки що це синтетичне п'ятнадцять ве сорок, воно досить таки рідкісне, і в більшості свої люди купують п'ять ве тридцять або п'ять ве сорок. Є від нуля, нуль ве тридцять, нуль ве сорок і так далі. Далі десять, п'ятнадцять, є двадцять і двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять це вже так мало коли використовується. Воно ближче таке до, можна сказати, до е- країн субтропічних, тропічних, екваторіальних зон, де температура постійно не знижується точно нижче нуля. Але такі масла є, наприклад, в Індії є масла двадцять п'ять ве п'ятдесят. Бо там високі температури і так далі. На це вказує оця річ, так? Є тридцять, там до тридцяти — тридцяти п'яти градусів, є типа сорок, є п'ятдесят. І відповідно там п'ять-десять градусів різниці верхньої межі плюсової температури, при якій мастило буде зберігати свої якості, скажімо так, смазуючі, так, властивості. От і все. В основному так поділено, люди думають, що п'ятнадцять ве сорок це суто може бути тільки мінеральне масло. Ні, ця херня тільки це сезонне, так, це температура нижча, тобто це не нижча температура, можна так, так її назвати. Тут можна прирівняти п'ятнадцять ве. На п'ять нижче, значить п'ять-десять градусів нижче, типа, температура може бути експлуатації двигуна з таким мастилом. І буква ця вказує на сезонність мастила, зимове чи літнє. Ну і відповідно і верхня межа використання. Хочете щось е, точніше, можете глянути, здається, в інтернеті повинні бути точно, я так думаю, таблиці використання цього всього, які точні, вплоть там до градуса використання. Ну так, в загальному, чим вище це число, Тим менше температура, типа тим вища температура, якщо тако взяти до нуля. Але, блядь, засипає, пацани, йо-майо. Це жопа просто. Тупо засипає нас нахер. Отака фігня. десять ве сорок, це, я б сказав би, таке універсальне мастило для тракторів і для автомобілів. У нього нижча точка. Ну, не замерзання, мастило ніяке не замерзає, хіба там при сімдесят градусів морозу може. Нижча точка, коли просто воно, неважливо, в якій воно температурі знаходиться, чи плюс сорок, чи мінус тридцять, так, воно однакове. Щоб просто полегшити запуск мотора, і щоб воно зайшло в всі масляні канали, куди треба, і так далі, щоб не було проблем. Блядь, засипає нас, йобана в рот. Йоперний балет. Отака фігня. Так що оця фігня не впливає на це, що це масло синтетичне, там, чи мінеральне, чи полусинтетика, це не важливо. Воно не впливає. От, наприклад, полусинтетичне десять ве сорок, напівсинтетичне всесезонне мастило, правильно, категорія стандарт. Присадки, траля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, та поля, вся херня. І тут, напевно, ні, нема нічого. Так само тут написано, це високоефективний турбодизелів і так далі, тому подібне. А чи мастил ем десять ді ем? Ні, тут нема нічого. Можна прочитати. АПІ О Ц Д, значить, САЕ тридцять. Значить, у нього температура ця буде тридцять чи тридцять п'ять градусів тепла, скажімо так. А де то я читав, що воно рахувалося мінеральне, поймеш його. Це от мінеральне моторне масло. Іменно для того, щоб просто воно дешеве, мене дід трохи жмотяра. Так, тут так само преміум універсальна моторна оле мастила. І тут, напевно, має бути написано. Да. Прекрасно. Багатоцільова моторна олива, допустим, всесезонна, універсальна, п'ятнадцять ве сорок. Так, значить, це означає універсальна всесезонна п'ятнадцять ве сорок. Може напівсинтетична, але тут не написано. Без... І без надування, що працює в широкому діапазоні експлуатації, не допускайте проникнення в ґрунт, берете недоступне для дітей місце. Ну, понятно, я його не раз хотів напитися, як був малий. Так, що тут ще? Ну, не написано, чи це синтетична, чи напівсинтетична. ес джей, семі, ні, ес джей сі еф. Хер знає, коротше, тут такі, в кожного виробника свої якісь приколи. Ну, кажу, ця херня каже тільки за температурні режими і за сезонність, так? А вже далі має бути бажано написано, чи це мінеральне, чи це напівсинтетичне, чи синтетичне. Ось така херня, коротше, хлопці. Ну, взагалі, мінерального масла з чистого немає там п'ять В тридцять, п'ять В сорок там, чи нуль В сорок. А чого? Того, що без присадок просте перегнане мастило, один чорт буде типу дубіти, да? Присадки в ньому для того, типу, і в основному і додають, для того, щоб воно довше зберігало свої якості. А проста перегнана нафта, типу сира, оце мінеральне мастило просте, типу, воно дубіє, от і вся фігня, типу. А тут же через те, може, і зазначена така херня, бо нижчого немає. Ну тут само собою. Але також є е, напівсинтетичні, які працюють оце двадцять п'ять В п'ятдесят, наприклад. Е, двадцять п'ять С, чи навіть скільки то. Е, літня е, там немає нижньої точки, є тільки максимальна верхня. Точно, там типа двадцять С, шістдесят С, вісімдесят С, типа. Ну вісімдесят це вже жопа, але ну там дивлячись просто е, підкапотний простір, наприклад, нагрівається, так повітря. Якщо повітря забирається з-під капота в мотор, то так само воно додає, як то кажуть, лишньої температури до масла, до робочих його діапазонів. Ну така фігня, коротше, хлопці, то така розшифровка. Е, кому цікаво було, я думаю, було кілька запитань, думаю, та й відео, та й зніму. А наразі добре, хлопці, що міг, те розказав. Будьте всі здорові.